Тут приціл троїться, повертаєш баранець, воно висувається, да, і я починаю трошки правіше брати.
З луком в руках і 2% зору. Євгеній Дорошко – ветеран російсько-української війни. На початку повномасштабної, розповідає, пішов добровольцем на фронт.
В Попасній отримав важке поранення в голову. Одне око взагалі не працює, перебитий зоровий нерв, а друге пошкоджена сітківка, шрамована.
Поряд нього подає стріли дружина Людмила. Вона говорить, його очі та руки.
Є ще друзі, які картинки присилають, забувають, що він. Я ці картинки йому розповідаю, що на них зображено.
Нині, каже чоловік, отримане поранення – його мотивація. Він готується до участі в «Іграх нескорених» і хоче потрапити до національної збірної.
Я навчаюсь на другому курсі зараз за фахом ортопедагогіка, реабілітація. Ну, де ви бачили сліпих вчителів? Тобто я трошки переформатую цей фах і пропущу через себе все те, що має робити і робити будуть ті люди, які будуть повертатися у цивільне життя.
За точністю влучань слідкує тренер Едуард Калініченко.
Для мене це вперше такий досвід. В Україні ще немає жодного такого спортсмена. Ми будемо першими. Це спеціальна конструкція, тактильний приціл. Починаємо з невеликих дистанцій, там 7-15 метрів. Залікова дистанція на іграх нескорених буде 18 метрів.
На своє четверте заняття прийшов ветеран війни Олександр Гондя. Торік взимку, розповідає, російський снаряд залетів у їхній бліндаж.
Виліз, виповз, <laughs> скажімо так, з бліндажа, наклали з побратимом турнікет і чекали евак. Щось оживило всередині трохи, коли вже взяв лук, там, да, там почав стріляти.
Тепер, додає Олександр, здійснює свою дитячу мрію.
Я взагалі люблю стрільбу, незважаючи на те, з чого. Строкову службу, коли проходив, спеціалізувався на пістолет, автомат.
Хоче, аби їхній приклад наслідували інші побратими, говорить Олександр Скринський. Він один із чотирьох лучників, які представлятимуть обласну команду на всеукраїнських змаганнях.
Чтобы на меня посмотрели другие пацаны, которые, скажем так, не хотят или боятся, чи стесняются. Что можно поехать хоть куда-нибудь с нашими травмами.
Загалом на ігри нескорених цьогоріч у травні поїдуть 20 черкаських спортсменів, розповів капітан команди Вадим Мазніченко.
Це ветерани, в яких є група інвалідності, це перша, друга група інвалідності, всі з ампутаціями. Ми 30 числа їдемо на реєстрацію, з 31, так як дуже велика кількість зареєстровано, то вони зробили 3 дня саме змагань. 31, перше і друге число, вже це останній день нагородження. І через це у них буде місяць Для того, щоб об'явити результатів, кого беруть в збірну Invictus.
За словами пана Вадима, це рекордні за кількістю учасників ігри.
500 людей зареєстрованих, такого раніше не було, було там 200-250 чоловік, які взагалі навіть не займалися спортом, але вони можуть потрапити в збірну.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.